У нас у Львові зараз триває міжнародний фестиваль «Етновир». Будемо зараз говорити про це з нашими гостями.
Та, маємо гостей, заходьте до нас. У нас є режисер фестивалю Наталія Б- е, Бондарчук, а також колектив із самої Угорщини, Словаччини.
Словаччини.
Под, Подполанець.
Podpolanec.
Подполанець, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку вас вітаємо. Наталія, розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль. Це, це вже дев'ятий фестиваль Етновир.
Дев'ятий. Це вже дев'ятий.
Весь світ з'їжджається до Львова.
Весь світ з'їжджається до Львова, так, і це є якби слоганом нашого фестивалю «Весь світ до Львова». Власне, дуже багато країн ми вже приймали, і цього року так само цікаві країни. У нас є Хорватія, у нас є Словаччина. До нас приїхала дуже екзотична Індонезія за
О.
Нічого собі.
десять тисяч кілометрів. Так. Вчора було відкриття.
Угу.
Є Латвія, ну, звичайно, є українські колективи. Вчора було відкриття, надзвичайно гарно пройшов концерт. Львів'яни завжди підтримують. Ну, в мене враження, що це є один з любимих, ну, з дуже любимих фестивалів у Львові.
Ну, безперечно, справді, пропустити таку подію важко. Що сьогодні, розкажіть, будь ласка, де сьогодні шукати Етновир?
Етновир на трьох площадках сьогодні можна побачити.
Угу.
Площа Ринок, звичайно, наша головна сцена. Площа Музейна, там буде виступ оркестрів з сьомої години. Це все починається вечора.
Ввечері, так?
Так, і е, на Victoria Gardens.
Ага.
Ну, а також в Парку культури буде виступ е, багато.
Тобто багато-багато таких локацій, так?
І ще сьогодні буде така цікава е, подія, як етнофешн. В третій годині почнеться на площі Музейній, де можна буде подивитись, е, представлені будуть костюми всіх регіонів України.
Угу.
І також наші закордонні гості покажуть свої костюми, бо вони приїжджають з надзвичайно гарними строями.
Угу.
Ви, до речі, дуже гарно виглядаєте. Це такі словацькі національні костюми, правильно?
Так.
Так, так.
Ви, до речі, розумієте трішки українську?
Rozumieme, rozumieme.
О, розкажіть про ваші строї.
To tu vidieť, že máme taký originál.
Такий літній варіант.
Щоб не, не спекотно було.
Sme originálni.
Оригінальний.
Tak, tak.
Угу. З, з якого це регіону, розкажіть?
Jak?
Який, який регіон?
Reg- jaký región? My sme stred Slova- Slovakia a e, me- mesto, grad e, Detva.
Угу. Угу.
Región Podpolanie a
Де два?
Подполання.
naša nazva Podpolanec.
Подполання.
Подполянець, ага, все так гарно. Я думаю, що ви зараз нас потішите танцем. І наостанок, розкажіть, будь ласка, Наталю, сьогодні ще і завтра також буде, так?
Сьогодні і завтра так само всі ті самі локації запрошуємо на площу Ринок, на Музейну і на Вікторію Гарденс, в парк культури.
Угу. Угу.
Скрізь ви знайдете наш Етновир.
І гала-концерт двадцять шостого на площі Ринок о сьомій годині, і на Музейній знов ви зможете побачити оркестр.
Ось так Львів вирує, у Львові вирує весь світ, весь колорит, всі культури зібралися до нашого міста. А зараз давайте будемо дивитися на Етновир і у нашій студії.
Що за танець ви зараз нам покажете?
Tanec, tanec sa nazýva Deckovia, je to z regiónu Podpoľanie.
Що це буде так?
Dynamický tanec.
Ох.
Гарно, дивимося.
A! Valaštička moja! Valaštička moja, z tej čiernej oceli, z tej čiernej oceli. Prečo ma hriňovské, prečo ma hriňovské dievčence nechceli, dievčence nechceli. Dolu, chlapci, dolu! I dolu, chlapci, dolu, i dolu dolinami, i má tam jeden košiar s tristo dojniciami. Leci ty Zuzaka! I veľká cigánka! I kázala si mi prísť a si zamkla.
Браво! Браво! Дуже дякуємо!
Молодці! Що ж,
Ось так до великої кількості локацій етновиру можна додати і студію ЮА Львів на Високому замку.
трішки познайомилися зі словацькою культурою, тому е, дякуємо вам, дякуємо за те, що до нас завітали сьогодні.